Доброго ранку, дня, вечора або ж ночі. Несмішний подкаст Юри Пронюка. Епізод номер 27, здається. Чи 28. Яка різниця? І я, Юра Пронюк, знову у ваших вушках акомпоную вам під якусь буденну рутинну діяльність, яка не потребує жодного когнітивного залучення, тому що саме для цього і є мій контент. Для вашого когнітивного розвантаження. Я їду додому з тренування, зі свого улюбленого боксу. Боже, як я люблю ці тренування. Знаєте, стендап-коміку потрібно займатися боксом. Я роблю це виключно через те, що я займаюся стендапом. Знаєте чого? Тому що коли ти жартуєш жарти, вони можуть не всім бути зрозумілі, знаєте? І люди, яким вони можуть бути незрозумілі, вони можуть ображатися. І деколи це можуть бути люди, які бажають дати тобі за ці жарти поїбалу, тому що ти їх образив. І тому я ходжу на бокс, щоб звикнути получати поїбалу. <laughs> Мені 29 років, скоро, якщо все буде добре, 30. Ну, я вже не навчуся. Я не навчуся розмотувати вуличні бійки. Ніхуя. Тому я роблю те, що я можу. Ні, тобто, якби я, звичайно, займався... Хоча я займався, насправді, з дитинства, з юності, вірніше. Та ні, якщо бути точним, то з дитинства. Якось от подбали про це мої батьки, постійно мене в щось запихали. Постійно я на якісь спортики ходив, тому я, в принципі, такий, ну, вроді моє тіло звикло до спортивних, до фізичних, боже, спортивних, до фізичних навантажень. Ну, але тим не менше, я ніколи не займався постійно, регулярно, там, тим самим боксом, та? Це не було моїм складовою мого життя, а, напевно, це єдиний розвиток подій, це єдиний сценарій, в якому ти можеш розраховувати на те, що в всякій вуличній потасовочці ти от прям технічно зможеш застосувати ці скіли. Ні, ніхуя! Інакше не буде, тому що, ну, я попадав в вуличні бійки і, зокрема, <laughs> тоді, коли я ходив на бокс, ну, що вам сказати?
Живий, та й Богу дякувати, як то кажуть. Тому я ходжу на бокс, щоб звикнути отримувати поїбалу, а щоб якось почувати себе спокійно. Після того, як я пожартував дебільні жарти, я просто ходжу озброєний. До речі, моя вам дружня порада, якщо ви до сих пір цього не зробили, сука, зробіть собі зброю. Якусь зброю та й зробіть. Ну, якщо ви живете в Україні, блядь, зробіть собі зброю, добре? Бо, потім мені подякуєте, окей? Це, знаєте, це з тих речей, які, дай Боже, щоб ніколи не пригодилися, але, сука, той один єдиний раз в житті, блядь, коли воно може пригодитися, хай краще воно у вас буде, блядь. І хай краще ви будете вміти цим користуватися. Це ще такий один момент, насправді важливий нюанс. Якщо ви маєте зброю або збираєтеся нею заволодіти, то потрібна практика. І це не відео на Ютубі, блядь, і це не тир біля лялькового театру в підвальчику, де ви будете тими пластмасовими чи якими там малесенькими свинцевими пульками з воздушки стріляти. Ні, вам треба реальна практика, блядь, на стрілецькому рубежі, блядь, де тренер буде, блядь, вам розказувати, як правильно поводитися зі зброєю, як можна робити, як не можна робити, як зброю носити, де ходять люди, які адвокати, які знають, блядь, як себе треба поводити у випадку, якщо зброю довелося застосувати. І оце все, оце все, оце все. І як мінімум, блядь, ви коли... Як мінімум, ви не будете боятися тримати ту зброю в руках, блядь, і хоча б плюс-мінус будете уявляти, що треба робити, блядь, як нею користуватися. Бо якщо ви зробили собі зброю і не практикуєтесь, ну, може, блядь, може вам і не треба зброї, бо тоді ви більше біди собі наробите, ніж собі, власне, мається на увазі, та, я неправильно акцент розставив. Тоді ви собі більше можете біди наробити, ніж зловмиснику в момент, коли зброю доведеться застосовувати. От, отака моя вам дружня порада. Та, get yourself a gun, motherfucker. <laughs> Та, ну, якусь зброю треба мати. Хоча би, блядь, газовий балончик. Ну, якщо ви в Україні живете і ви не маєте перцовки, блядь, я заздрю вашій наївності і вашій впевненості в своїх силах, чи що, чи впевненості в своїй швидкості, що ви зможете так швидко уїбати. Ну, я, напевно, зараз звучу як якийсь перешуганий штрішара, але я просто штрішара, який, блядь, Який знає, що може статися на вулиці. Але про що, а чого я це взагалі? Та, я привикаю <laughs> получати поїбало. Знову. От, дуже люблю тренування, насправді. Це так якось прям дуже розвантажує голову. І от зараз я після тренування передягався. А, слухайте, ви знаєте, яка класна новина, блядь? В нас на тренуванні, сука, знову є гаряча вода. Прикиньте. Місяцями до цього її не було, і тому після тренування ми приймали холодний душ. Ну, хто хотів, звичайно. А повірте мені, після тренувань, які Коля, наш тренер, проводить, ох, сука, ти хочеш помитися, і тобі похуй, <laughs> яка то вода. Але, блядь, вона льодяна була. Ну, чесно, це прям... Це, ну, по-перше, ти надзвичайно швидко приймаєш той душ. По-друге, дуже гарно тебе роздупляє, заряджає позитивом і енергією на приблизно години півтори. Я не даю дупля оцих людей, які зранку позаймався. І весь день, блядь, заряджений енергією. Що ти нахуй? Чим ти, блядь, зранку позаймався? Мастурбацією, блядь? Що за хуйня? Ну, це якась така бредятина, блядь, оце зранку позаймався. І особливо, коли ти, сука, встав там в 6 ранку, блядь, чи в 5, не дай Боже, і пішов бігати, блядь, в дощову погоду. І потім ти весь день заряджений енергією, дядя, блядь, та ну, чи ж попустися, нахуй. Слухай, я дуже добре знаю, про що я говорю, тому що, ну, у мене теж була папайка до того, як я зайнявся <laughs> психотерапією. Ай, блядь, тут ж камера, сука, а я полетів за тим дебільним рейндж-ровером, блядь, 90 км на годину по Стрийській біля податкової. Юра, блядь, ну ти просто нахуй мавпа. Про що це я там говорив? Про те, що я теж таким займався, 6 ранку, зима, блядь, слякоть, мороз нахуй, темно на дворі, а я біжу. А я біжу, блядь, в 7 ранку у мене починався вже день, я вже, блядь, проходив всі кола пекла, які стосуються фізичних навантажень. І, ну, ніхуя я не відчував себе зарядженим енергією. Чесно, то це найгірші нахуй дні були, блядь. Це найгірші дні. Ти нахуй, ти до 11 години ти ще якось, як-небудь вивалюєш плюс-мінус. А потім, ну це, сука, адіще єбане, блядь. Тому я розумію тих людей, які вперто відмовляються від терапії, блядь, і заміняють її холодними душами, півмарафонами чи марафонами, блядь, цвяхостояннями, дихальними практиками, медитаціями і так далі. Бо ти, сука, мусиш щось робити, щоб не заснути. Ти мусиш, блядь. Ну, в 7 ранку ти прийняв душ після пробіжки своєї ніхуйової, охуєнної. І, ну, до 11-ї ти ще, можливо, протягнеш. Ну і все. Ну, далі ти або лягаєш спати, або стаєш на цвяхи. Або, блядь, в холодний душ лізеш, а краще в джерело. Ти мусиш якось триматися на плаву, бо інакше, ну, все, до побачення, добраніч. Ну, є ще фен, звичайно, як опція, але весело, але наслідки надто дорога ціна. Ну, кому як, звичайно, але ні, для мене це... <laughs> Для мене це <clears throat> затяжко, затяжко. Так от, так, тепла вода вже є, і це так приємно, блядь, це так класно. Хоча, ну, холодна вода — це теж заєбісь. Взагалі такий, ну, той зал, в який я ходжу на бокс, такий прям доволі спартанські умови, без оцього всього постмодерного, новомодного Smart Ass. Я не знаю, чим вони займаються в тому Smart Ass? В них же ж там, блядь, ті тренування, отой бокс, це ж не бокс, це ж, блядь, бальні танці в рукавицях. Ух, сука, Юра, давай, блядь, поплюйся ще своєю токсичною маскулінністю. Ух ти, блядь, мужик. Ух! Оце, блядь, боксер, сука, трушний нахуй, мужичара, блядь, холодною водою, сука. В патняку, щоби ходив весь, блядь, щоби зал воняв, нахуй. Оце, блядь, от так треба, блядь, бо інакше ти не мужик, сука. <laughs> Так от, блядь, Юра, давай, доберися нахуй, доберися, блядь, до теми розмови. Я передягався, і у нас там якби в сусідньому залі займаються діти. Здається, це карате. І це, ну, група для молодших людей, дітей. Коротше, це типа діти, ну, вони школярі, типу малі. І вони закінчують якраз тоді, коли закінчуємо ми. І вони, ну, просто, це знаєте як, це або ви закінчили, ну, ви, я маю на увазі там, ті, хто зі мною в групі, чуть-чуть раніше, на кілька хвилин. І ви встигаєте побігти в душ, в роздягалку, де ще немає йобаного піздіця, крикливих дітей і просто суцільного трешу, розкиданого одягу, кап, блядь, рукавиці, оцього всього. Ну, або ти чекаєш, блядь, і не заходиш в ту роздягалку, поки вони там передягаються. Ну, одне з двох, бо інакше, блядь, вони тебе там просто з'їдять. Вони такі дикі після того тренування, дуже смішні. Коротше, але, ну, я ризикнув сьогодні, я пішов якраз тоді, коли передягалися малятка. Зайшов в роздягалку, розкидав там їх ногами, хто...
А вони навіть не помічають, знаєте, ти заходиш просто, пішов нахуй звідси. <laughs> Вони думають, що це... Я жартую. І, коротше, і на моїх очах один піздючок ногою пробиває по сраці іншому піздючку. І цей менший інший піздючок, він дивиться на цього булі, який йому тільки що в'їбав. І він бачить, що він значно більший за нього. І розуміє, що, ну, він нічого йому не зробить. І тому він розвертається, знаходить штриха меншого за себе і пробиває з ноги йому. І я глянув на це і думаю, от, блядь, отак зло нахуй і поширюється в світі. Ви шарите? Отак, блядь, оця токсичність, агресія, блядь, і злість, отак вона й розповсюджується. Це коли хтось зробив тобі зло, і ти кривднику не дав здачі, і щоби якось, блядь, заковпити то, що ти попущений, ти просто знаходиш когось слабшого від себе і робиш зло йому, і попускаєш його. І це, можливо, та неможливо, я це дуже добре знаю, бо я, блядь, знаєте, вообще, вся хуйня, про яку я говорю, ну, я, блядь, знаю, про що я говорю. Колись я, не так, колись у мене хтось з мого старенького «Опеля» спіздив ковпаки. Але знаєте, як спіздив? Кончено спіздив. Спіздив тільки два ковпаки. Шарите? А два залишилося. І це дуже кончено, тому що одна сторона моєї машини це були, ну, жестяні чорні диски, а інші ковпаки. Стрьомна хуйня, ну уявляєте собі. І я так довго їздив, а потім одного разу ми ще з Настею зустрічалися, не були одружені, навіть не заручені. Це прям давно, це було багато років тому. Тому я думаю, що я можу сміливо признаватися в цьому злочині, бо термін його давності вже пройшов. <laughs> Словом, ми прогулювалися по району, ми не жили ще навіть разом з нею. Ми прогулювалися в неї по району, це була зима, пізній вечір. І коло її будинку був запаркований такий самісінький «Опель», як і в мене. І у нього були такі самі ковпаки. І у нього було їх 4. І стало 2. А у мене стало 4. І ще тоді я сказав, блядь, якби якась сволоч не спіздила у мене ті два ковпаки, то ця невинна людина на цьому «Опелі» в якої я спіздив два ковпаки, не постраждала б. І це повна хуйня. І я добре знаю, що це повна хуйня, що це галіме виправдання, що це взагалі не виправдання. І от, власне, що правда в тому, що коли тебе хтось попускає, і потім ти попускаєш когось іншого, а не свого кривдника, то ти, може, й в моменті почуваєшся краще, але насправді ти завжди залишаєшся попущеним. Ти завжди залишаєшся Ілоном Маском. <laughs> Ілон Маск, Марк Цукерберг, всі ці, блядь, задроти з Кремнієвої долини, вони такі, тому що вони, сука, були попущені. Тому що, блядь, гляньте на Безоса, нахуй. Ну, це просто, це, сука, ну, це пуголовок. Зараз він вкачав собі м'язи, блядь, наколовся піздато. Ні, волосся він не пересадив, так? Чи пересадив? Він ще лисий чи ні, блядь, я вже не пам'ятаю. Коротше, зробив собі тіло, зробив собі бабки, всі його хочуть, він такий весь охуєнний. Але він, розумієте, він такий кончений, Ілон Маск такий кончений, тому що він попущений. Хтось колись заліпив йому з ноги по сраці, і він не дав здачу, тому що він стрьомний, галімий, слабий упирь. І все, що він може, це, блядь, придумувати якісь всраті технології, гвалтувати своїх працівників, блядь, і пиздіти хуйню про Україну. Але deep inside він все одно, він пам'ятає, він знає, блядь, що десь там ходить якийсь тип, який відбив від нього дівчину, яку він був закоханий, просто тому, що в цього типа було волосся. І тепер він назавжди попущений. І він відростив собі волосся, але нікого вже це не їбе. І цей біль, блядь, ця порожнеча, вона залишилась і залишиться в ньому, і він з нею помре, блядь. І ніяка нахуй Тесла, ніякий SpaceX, ніяка хуйня, яку він базарить про Україну і в своєму Твіттері, і оце все, це нічого не допоможе. І він, от тому він такий і є, блядь. Тому вони такі і є. Я бачив новину, охуєнну новину. Якісь там студенти, блядь, в Америці винайшли робота, створили робот, який збирає кубик Рубика за щось 0,013 секунди, тобто скорше, ніж ви можете кліпнути очима. І відосик я бачив, де в заповільненій, суперзаповільненій зйомці знімають його, як він збирає просто буквально за долю секунди цей кубик Рубика, і там в пості потім фотографія цих хлопців, і це просто, ну, хрестоматійні задроти, майбутні Ілони Маски. І я дивлюсь на це і думаю, ну от, піздатий винахід, але нахуя? Ну, кому це нахуй треба взагалі? І от оці штрихи, от я дивлюсь на цю фотку, і це просто, блядь, майбутні мільйонери Кремнієвої долини, блядь. Генії, візіонери, задроти і попущені. <laughs> Тому що поки, блядь, поки їхні кенти гуляли з дівчатами, вони робили роботів, блядь, які складають кубик Рубика дуже швидко. О, кожному своє, як то кажуть, кожному своє. Та, напевно, ви знаєте, що цей буде короткий випуск. Бо, в принципі, це все, що я хотів сказати. Думаю, якщо чесно, над тим, що треба мені якийсь графік для цього подкасту все-таки зробити. Бо оце, от коли ось настрій появив, то якось воно не виходить. Якось, блядь, воно мене... Таке дуже часто, що от настрій появився, я сідаю в машину, або навіть настрій появився, часу немає, класика жанру, або, блядь, є час, а настрою нема. Дисципліна має бути, блядь, дисципліна. Так що, можливо, не обіцяю, але, можливо, по якомусь плюс-мінус графіку буду випускати тепер цей подкаст. Якби комусь було не похуй. От, а на цьому все сьогодні. Сьогодні буду такі от короткі. Я бажаю вам гарного вечора чи дня, що би ви там не робили. Як завжди, мийте ручки з милом, слухайте маму, добре спіть, добре їжте, підтримуйте сили оборони. І бережіть себе. Обняв, підняв, поставив на місце. Па-па.